Так, добрий вечір, дорогі кролівники і любителі кролів. Сьогодні вечеря. Така смачна у нас. Що там? Люцерка така підсушена. Не знаю, чи так телефон передасть, бо поняв, що воно так. Але, кому цікаво, будете дивитися, то буде друга камера. Всі вечеряють. Ті там вже вилазять, пробують. <clears throat> Що ви там? А, спите. Що вилазять, починають самі їсти. Мають сіно, мають зерно, мають трохи корму. Так, тут хлопці їдять. Розмір сітки хтось мене питав. Десь, напевно, чотири з половиною на один і два чи як. Ну, такі сітки. Всюди. Біля них чисто. Їсти багато їм не даю. Кулачок. Кулачок, ну, подивіться, який то кріль, який там в нього шлунок. Бо нема смислу кролям, я рахую, накидати багато сіна, бо все це буде під ногами. Вилізаєте? Ні. Такі от у нас справи. Хлопці наші кролики. Гарні. Це, до речі, молодий кролик, дуже класний, перспективний. Думаю, буде з нього гарний самець. Це син цього великого нашого самця від гарної крилиці. Ну, чудовий буде криль. Це теж, ні, це дівчинка молода. Це хлопець, це хлопець. Всі пацану, пацанюшки. До речі, приніс собі сюди вечерю для них. Зараз покажу. Цілий бек сіна чудової ідеальної люцерки. Прямо поставив, прямо тут звідси, звідси взяв і сюди поставив. І всім зручно, нормально. Ось такий от ряд кліток для молодняка.
Ну, добре, ще багато справ, нема часу. Так що будьте здорові, слава Україні!